Ми маємо бути кращими. Президент продовжує інспекцію республікою. Ковід-реабілітація в Бендерському лікувальному центрі, розробили спеціальну програму. Модернізація на Рибницькому цементному, новий млин і цемент європейської марки. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Президент Вадим Красносельський продовжує інспектувати республіку. Завтра глава держави відвідає Кам'янський район, а напередодні Красносельський оглянув Рибницю. Місто перетворюється. Цього року там повністю оновлять центральну площу. Будуть і нові місця для відпочинку.
Рибниця – центр. Площа не змінювалася понад 40 років. Все застаріло. Бетонне покриття замінять плиткою. Проект показали президенту.
Здесь эту плитку так и оставляем, поверх будем ставить. Там те плиты снимем, а эту брать как за основу.
А тут вертикалка нормальная, перепадов нет таких?
Ну, делали геодезию, снимали, Поэтому да.
Нормально, да?
В принципе, возможно работать.
Ну, эта идея Хорошая, сверху положить, и основы не надо никакой.
Роботи масштабні, замостять понад 8,5 тисяч квадратних метрів. Гроші з фонду капвкладень.
Капитальный ремонт центральной площади города.
Капітальний ремонт центральної площі міста. На це виділено близько 5 мільйонів рублів. Я думаю, що наше місто отримає нову, якісну і сучасну центральну площу.
А це міський парк Рибниці. Торік тут запустили новий фонтан. Зараз роботи продовжують. Будуть арки для квітів і альтанки для літньої естради.
Конструкции со цветами, они
Конструкції з квітами зробіть переносні, як у Тирасполі. Так я раджу зробити і в інших містах і районах. Це радує око людей. Зробіть тут свої конструкції, не повторюйте, як у Тирасполі, але буде красиво, і в залежності від сезону саджайте різні квіти – петунії, хризантеми.
Мікрорайон Вальченка. Тут теж продовжують роботи. На набережній створюють парк. Доріжки, лавки, урни та світильники вже є. Готовий проєкт і вхідної арки. Буде і система поливу. Роботи багато. А ще Вадим Красносельський відвідав спортивні об'єкти. Спорткомплекс «Ювілейний» раніше внесли до програми капвкладень. Уже відремонтували покрівлю, частково замінили вікна. На цей рік закладено ще 2,5 мільйони рублів з фонду капвкладень.
То есть этих денег должно хватить полностью на замену?
Тобто цих грошей має вистачити повністю на заміну останніх вікон, опалення, вхідна група, двері, ну і територія навколо для замощення тротуарною плиткою.
Міський стадіон теж оновлюють. Тут нові бігові дорожки і комфортні роздягальні. У планах відремонтувати трибуни.
Веслувальна база теж в центрі уваги президента. Будівля аварійна. Раніше тут був автовокзал, потрібна реконструкція, буде і нове обладнання. Для занять на воді потрібен катер. Голова держави доручив його внести до кошторису витрат. Сьогодні тут займаються 94 весляри.
Сьогодні в Бендерській фортеці президент Вадим Красносельський провів зустріч з главою місії ОБСЄ Ан Лінде. Головна тема – ситуація в переговорах між Придністров'ям і Молдовою. Як сама зазначила пані Лінде, фокус на врегулювання конфлікту. Прогрес необхідний для поліпшення гуманітарної ситуації і ситуації з правами людини.
Первые объезды, я помню, выезжал вместе с вами, многими коллегами.
Перші об'їзди, я пам'ятаю, що виїжджав разом з вами, з багатьма колегами просто на якесь звалище, на занедбані території, на пустирі. А сьогодні ми туди приїжджаємо, і це вже інфраструктурні об'єкти. Ростуть дерева, нові будови стоять. Це чудово. Все, що ми робимо, залишиться не тільки в пам'яті, воно залишиться в зручності. А всі розмови треба чи не треба, вони пройдуть. І про них навіть не згадають. І про тих, хто говорить, теж не згадають. А ось тих, хто робить, так. Так, треба і надалі діяти. Це стосується Придністров'я, це стосується будь-якої держави. Якщо наші громадяни, подорожуючи по країнах ближнього і далекого зарубіжжя, захоплюються зручністю, оздобленням, озелененням, культурою, то чому ми не можемо захоплюватися своїм? Ми кращими повинні бути, не на словах, а на справі. Так давайте зробимо у себе все те, чим захоплюємося десь. За 2-3 роки, звичайно, неможливо домогтися остаточного результату, але рух вперед має бути, і ми рухаємося вперед. Це видно, і це головне.
Звернення та скарги громадян, ситуація в економіці, медицині, бюджет та фінанси. Питання порядку денного традиційної координаційної ради в уряді. Тематика обширна, докладніше далі. Ситуація в економіці та промисловості. За даними Мінекономрозвитку, завдяки рекордно високим показникам чорної металургії, в січні індустріальний випуск по республіці на 20% перевищив показник минулого року і повернувся на рівень 2019-го. Високі результати демонструє металургія, електроенергетика і борошномельно-круп'яна промисловість.
Что касается
Що стосується короткострокових перспектив на лютий, товаровиробники дивляться з достатньою часткою оптимізму.
На февраль товаропроизводители смотрят с достаточной долей оптимизма.
Переважна більшість опитаних промисловців, включаючи представників ММЗ, планують нарощувати обсяги виробництва.
Подавляющее большинство опрошенных промышленников, промышленников металлурги, планируют наращивать объемы производства, в результате чего совокупный индустриальный выпуск вполне вероятно превысит как январскую отметку, плюс 7,2%, так и базисный ориентир февраля.
Сукупний індустріальний випуск цілком ймовірно перевищить як січневу позначку, так і базисний орієнтир лютого 2020 року. Підсумки перших двох тижнів лютого підтверджують реалізацію намічених планів.
Незначно, але все ж виріс за минулий місяць експорт, в основному завдяки відвантаженню металургійної продукції.
Доходи в держскарбницю. Главі уряду доповіли, кошти надходять в плановому режимі. За графіком іде виплата зарплат і пенсій.
На сегодняшний день
На сьогодні держадміністрації приступили до формування резерву відпускних для виплати педагогам. Сформована сума 6 мільйонів 700 тисяч рублів, 11% від всієї потреби.
Фінансуються за планом і інші витрати держбюджету. Прем'єр наголосив на контролі за ходом їх реалізації. Антикризовий закон – ще одна тема обговорення. В його рамках від індивідуальних підприємців на виплату грошової компенсації надійшло 26 заявок. Виплати проводяться своєчасно. В уряді працюють над документом, який регламентує доплати техперсоналу освітніх закладів. Говорили і про забезпеченість медикаментами. За словами міністра охорони здоров'я, відомство щотижня проводить аналіз наявності медпрепаратів ковідної групи.
На резервном складе министерства.
На резервному складі МОЗ є основні лікарські препарати, необхідні для лікування коронавірусної інфекції і профілактики ускладнень. На сьогодні ми провели коригування кількості ліків, що закупаються відповідно до потреби, заявленої лікувальними установами.
Сьогодні в медзакладах лікуються 580 пацієнтів з підтвердженим ковід-діагнозом, ще 260 амбулаторно. Портал Держпослуг в цьому році розширив перелік відомостей, що видаються. Уже в кінці тижня на електронну форму перейдуть послуги Єдиного фонду соцстрахування. Це документи, пов'язані з виплатою допомоги з материнства.
Вони включають в себе ще 6 підпослуг. На поточний момент 5 підпослуг тестуються і одна сьогодні або завтра буде в тесті. Ми проаналізували та оптимізували регламенти, розробили програмне забезпечення, підготували договори і угоди. Плануємо в термін до 19 лютого вкластися, і дані послуги будуть запущені.
Ще більш сучасний і екологічніший Рибницький цементний комбінат продовжує модернізацію. Цього року після реконструкції запустили ще один цементний млин, і це далеко не все.
Цементний млин в кольорах прапора. Він працює за замкнутим циклом виробництва. Підсумок – тонший помел цементу.
Если в недавнем времени
Якщо ще недавно марка 500 була вищою маркою цементу, то на сьогодні люди просять більш високоміцний цемент з більш високими якостями. Це все дає замкнутий цикл. На даний момент у нас преміум 550, але за параметрами він відповідає марці 600.
Подбали на цементному і про екологію. У цеху помелу встановили рукавний фільтр, збільшили швидкість виробництва. Два нових млини виробляють стільки ж цементу, як чотири старих. Влітку буде великий попит.
Замкнутый цикл – это
Замкнутий цикл – це економія електроенергії. Приблизно десь 30% економії дають введення цих сепараторів.
Реконструкція пройшла і на станції відвантаження. Це проект німецької компанії. Тепер це не запорошена робота. Процесом працівник управляє з комп'ютера. Бункери для зберігання очистили від застиглого цементу. Ще одна конкурентна перевага – швидкість відвантаження збільшилася.
На станции стоят фильтра немецкой компании «Шой».
На станції стоять фільтри німецької компанії «Шойхем». Щоб було зрозуміло, це 10 міліграмів на метр кубічний. Це максимальний викид, який може бути при нормі навіть європейського стандарту. Досі практично обезпилювання при навантаженні не забезпечувалося. Звідси втрати цементу, тому що якщо втрачалося при навантаженні 20, а то й більше кілограмів на навантаженні однієї машини, то зараз ми практично не втрачаємо цемент.
З 2018-го на модернізацію виробництва тут витратили близько 10 мільйонів доларів.
В настоящее время мы планируем.
У даний час ми плануємо значні інвестиції в лінію з випалювання вапна. Зараз триває процес проектування, установка і монтаж нової печі випілу клінкеру за іншим технологічним сухим способом. На даний момент підприємство працює за способом попередніх поколінь, і це створює невелике відставання серед конкурентів. Це енерговитрати, собівартість готової продукції, ну і, звичайно ж, екологічні параметри.
Через пандемію комбінат поки відстає від плану продажів. Новий млин допоможе це виправити.
Бендерський лікувально-діагностичний центр відновив свою роботу. Тепер працює денний стаціонар і окремі фізіотерапевтичні кабінети. Новий напрямок діяльності – реабілітація пацієнтів, що перехворіли на коронавірус. Навіть ті, хто переніс коронавірус легко, кажуть, захворювання не з тих, що як рукою знімає. Після одужання тримаються слабкість, задишка, кашель. За спеціальною програмою з такими пацієнтами зараз працюють в лікувально-діагностичному центрі «Бендер».
Разработана программа реабилитации пациентов, перенесших COVID-19.
Розроблена велика програма реабілітації пацієнтів, які перенесли ковід. Вона включає усі можливості центру. Реабілітація після будь-якого захворювання обов'язкова, тому що вона скорочує терміни одужання і зменшує прийом медикаментів, тобто хімічне навантаження на організм.
Дихальна гімнастика номер один для легенів, особливо після ковідної пневмонії. Фахівці ЛДЦ розробили спеціальний комплекс вправ.
Все, что касается лечебной физкультуры, этап реабилитации начинается в третий период, когда уже пациенты выписались из стационара, давления, частоты сердечных сокращений и
ЛФК починається в третій період, коли пацієнти виписалися із стаціонарів і приходять до нас на реабілітацію. Заняття проводяться малими групами під контролем артеріального тиску і загального стану пацієнтів.
с контролем общего состояния пациентов.
Вдихнути повними грудьми майже морське повітря. І це можливо. Сіль в цій кімнаті не в кристалах, а розпилюється спеціальним апаратом. Ось і виходить легкий морський бриз. Це спелеотерапія. Результат відмінний, запевняють лікарі.
Спелеотерапия – это лечение.
Спелеотерапія – це лікування сухим аерозолем. Діаметр часток від 1 до 5 мікрометрів. Цей діаметр дозволяє проникати аерозолям в усі відділи дихальних шляхів. Процедура сприяє поліпшенню функцій бронхів, очищенню слизової оболонки верхніх і нижніх дихальних шляхів.
Давні знайомі електрофорез та УВЧ після пневмонії теж підуть на користь. Лікарі кажуть, кожному потрібен індивідуальний підхід, тому й види лікування різняться. Для повноцінної реабілітації пацієнтам потрібні мінімум 10 процедур, кожна з яких триває не більше 2 годин.
Кам'янка – районна лікарня. Напередодні сюди доставили нову машину швидкої. Це подарунок фірми «Шериф».
Данный автомобиль был нам крайне необходим, потому что
Цей автомобіль нам був дуже необхідний, тому що навантаження на службу швидкої допомоги останнім часом значно зросло. У зв'язку з цим плануємо використовувати отриманий автотранспорт для транспортування важких хворих в республіканські установи різного профілю.
Нова швидка припала як не можна до речі. У пандемію навантаження на службу зросло, викликів стало більше, а в автопарку було всього два комфортних реанімобілі. Лікарі на них виїжджають щодня в Кам'янку і район. Ці ж машини використовували, щоб доставити важких пацієнтів в ковід-госпіталі Рибниці, Слободзеї, Тирасполя. Швидких не вистачало, лагодили старі УАЗи.
Одна машина з 87-го року, а друга з 86-го року. От, якщо в нас, допустимо, одна машина нова ломиться, то дублірує у нас машина УАЗ, який робив до сих пор. У першу чергу у нас виходить ходова частина. Ремонтуємо все з колес, а УАЗики всі ручним способом. То, що можемо, то й робимо. У нас рельєф дуже поганий. Должна бути машина повноприводна, тому що на такі є місця, що і льодинка, тут у Кам'янки є такі місця, що піднятися невозможно. Треба, щоб були машини вездеходи.
З новою машиною буде легше, а лікарям і пацієнтам комфортніше.
По сравнению со старыми УАЗами, Ford
У порівнянні зі старими УАЗами Ford Transit комфортніший. Ми можемо доїхати до виклику дуже швидко. Усередині салону тепло, ми не мерзнемо, і пацієнти не мерзнуть у салоні. Влітку теж комфортно, працює кондиціонер і в салоні водія, і в салоні пацієнтів. Там теж саме. Ford Transit – хороші машини для швидкої допомоги.
У перший рейс новий Ford Transit відправиться вже на днях.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже у п'ятницю. Зустріч о 17 годині на Першому Придністровському.